Колишні працівники Сумського м'ясокомбінату не можуть отримати довідки про заробітну плату, аби їм нарахували пенсії. Йдеться про періоди роботи до двохтисячного року, коли не було електронного обліку документів.
Чотири місяці сумчанка Світлана Абасова не може отримати довідку про свій заробіток на м'ясокомбінаті у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по двохтисячний роки. Жінка пропрацювала там двадцять п'ять років. Говорить, що уся інформація зберігається в архіві на підприємстві, яке визнали банкрутом у дві тисячі десятому.
Я подала свої документи на отримання пенсії, але згідно законодавства України я маю право надати довідку про заробітну плату за шістдесят місяців до моменту персоніфікації, тобто липня двотисячного року. Це моє право. А я не можу цю справку надати.
Таких, як Світлана Абасова, близько двадцяти людей. Попередні довідки, які їм видавали після звільнення, у пенсійному фонді не приймають, говорять, що потрібні нові за підписом і печаткою теперішнього ліквідатора підприємства.
Нам відповідь дала юстиція і з Києва, що да, дійсно, він цей архів не отримав. Ми не можемо отримати цю справку, ми не можемо цю справку надати згідно законодавства України у пенсійний фонд міста Суми для нарахування нам пенсії. Тобто, виходить, ми заложники ситуації на сьогоднішній день.
Там ідуть суди між ліквідаторами. Ну, якоби вони закінчились, ці суди, став Ткаченко Олександр Іванович, я з ним недавно розмовляв. Я йому кажу, бухгалтер є у нас в Сумах. Приказом його треба назначити, цього бухгалтера, вам. І все, подзвонить у банк «Кредит Дніпро», службу охорони, щоб вона дала дозвіл на вход цього бухгалтера на територію м'ясокомбіната. І все.
Ліквідатором збанкрутілого м'ясокомбінату Олександр Ткаченко став у червні дві тисячі двадцятого року за ухвалою Господарського суду області. Коментувати ситуацію сьогодні він відмовився, але сказав, що попередній керуючий Олександр Єрмак трудовий архів йому не передавав і де його шукати він не знає.
Те здания, сооружения, которые принадлежали Сумскому мясокомбинату, они все абсолютно не имеют крыши или э, в помещениях вода просто протекает, потому что там до меня лет девять никто ничего не делал, то э, архив до меня еще ликвидаторы э, перенесли в помещение, которое принадлежали на тот период, э, сейчас я даже не знаю, принадлежали э, Кредитнепрбанку. Я, в свою очередь, нанимал бухгалтера и самостоятельно выдавал справки. Архив мне в руки никто не передавал. То есть я самостоятельно попросил доступ к архиву и организовал его приведение в порядок. То есть до конца я не довел это, но в принципе я это начал.
Якщо вони безпідставно такі довідки не видають, то це питання до, про притягнення до відповідальності самого арбітражного керуючого і можливе питання про, ну, ставити питання про заміну такого арбітражного керуючого на іншого. Якщо, наприклад, подати таке звернення, ну, або адвокатський запит до ліквідатора, і він вкаже, що е, внаслідок там не зовсім законних дій або бездіяльності колишнього ліквідатора він не має змоги е, там доступу або змоги такі довідки видати, то тоді треба буде звертатися, ну, відповідно до минулого ліквідатора і також, можливо, ставити питання про притягнення його до відповідальності. Ну, я думаю, що це, мабуть, найшвидший спосіб повпливати, щоб ці довідки видали.